Отож, наступне обговорення проекту Aleo на таку глобальну нібито підтему. Aleo та трансформацію управління цифровими активами. Як ви знаєте, мене звуть Mr.Atlant, і ви на моєму каналі, і щоб не гаяти часу, let's go. Почекайте. Якщо хтось не знає, що ми тут робимо, все дуже просто. Ми розглядаємо ті чи інші криптопроекти, стартапи, які будуть корисні саме для тебе. Отож, цифрова ера характеризується, власне, експоненціальним зростанням у створенні, розповсюдженні та управлінні цифровими активами. Від фінансових інструментів до інтелектуальної власності спектр цифрових активів величезний і, власне, складний. Ефективне управління цими активами має вирішальне значення як для окремих осіб, власне, компаній, так і для, звичайно, установ. Aleo – це ніби блокчейн-платформа, котра стоїть в авангарді трансформації управління цифровими активами завдяки інноваційному використанню нульових доказів, тобто Z K P, і технології блокчейн. І в цьому відео розповідатиметься, я, власне, розповідатиму про те, як Aleo змінює ландшафт управління цифровими активами. Let's go! Еволюція цифрових активів. Підтема доволі таки цікава, і я не буду на ній довго затримуватися, адже попереду нас ще багато чого чекає цікаво. Отож, цифрові активи, що охоплюють усе від криптовалют і токенів до цифрових прав і па-, і патентів, а, представляють значний зсув у порівнянні з традиційними фізичними активами. Управління цими активами пов'язане з різними проблемами, включаючи безпеку, конфіденційність, автентичність і можливість передачі. Із зростанням простору цифрових активів зростає потреба в більш ефективних і, власне, безпечних систем управління. Знайомство з Aleo. Aleo використовує технологію блокчейн, що забезпечує і забезпечити, щоб забезпечити платформу для створення, власне, DApps і приватних транзакцій. Його унікальне використання Z K P дозволяє йому запропонувати конфіденційність і безпеку транзакцій, що є критичною вимогою для управління цифровими активами. Наступне – підвищення конфіденційності управління активами. Одним із ключових внесків Aleo в управління цифровими активами є акцент та конфіденційність. Z K P дозволяють перевірити транзакції без розкриття конфіденційної інформації, тобто ця функція особливо корисна для керування цифровими активами, де критично важливо захистити деталі активів і, власне, особу власника. Отож, оптимізація передачі активів і розрахунків – друга наша глобальна підтема. Aleo може значно спростити процес передачі цифрових активів. Чому? А ось чому. Використовуючи смарт-контракти саме тому. Aleo може автоматизувати процес розрахунків, створюючи час і витрати, пов'язані з передачею активів. Ця ефективність життєво важлива на ринках, де важливі швидкість і точність. Спрощення прозорого відстеження активів. Блокчейн Aleo забезпечує прозору та незмінну книгу для відстеження цифрових активів. Ця прозорість має вирішальне значення для цілей аудиту, особливо в секторах, де, власне, походження та історія власності активів, власне, доволі таки важливо. Отож, Вплив на фінансові послуги. У фінансовому секторі вплив Aleo поширюється на такі сфери, як управління портфелем, цінні папери, забезпечення активами і, власне, прямий капітал. Його технологія може надати більш ефективні способи управління та торговлі фінансовими та торго... та, власне, пробачте, та торгівлі а, фінансовими активами, потенційно революціонізуючи власне галузь. Хоча Aleo пропонує значні переваги для управління цифровими активами, він стикається з такими проблемами, як інтеграція з існуючими системами, тобто масштабованість і адаптація користувачів. Проте, оскільки платформа продовжує розвиватися, очікується, що вона подолає ці проблеми та відіграє ключову роль у майбутньому управлінні цифровими активами. Ну що ж, і не будемо з вами надовго прощатися, адже попереду ще доволі багато та цікавих відео. Отож, бувайте!